Виконуємо номер сім із домашньої самостійної роботи номер п'ять підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. На малюнку А Б дорівнює сорок сантиметрів, А Б сорок сантиметрів, Б М, Б М тридцять два сантиметри, А Н дев'ятнадцять сантиметрів. Знайдіть довжину відрізка М Н. Щоб знайти довжину відрізка А Н, виконаємо такі дії. Перша дія. Ми від довжини відрізка А Б віднімемо довжину відрізка Б М. Знайдемо А М. сорок віднімаємо тридцять два, буде вісім сантиметрів. Це довжина відрізка А М. Ну, а тепер, щоб знайти довжину відрізка М Н, необхідно від довжини відрізка А Н відняти довжину відрізка А М. дев'ятнадцять віднімаємо вісім, дорівнює одинадцять сантиметрів. Довжина відрізка М Н. І відмічаємо варіант правильної відповіді одинадцять сантиметрів. Номер сім із домашньої самостійної роботи номер п'ять підручника «Математика п'ять» виконано.